It's my happy day, I want to sing it all the day. My best friends are always with me. We sing, we dance, we laugh, we are happy every day. Have fun with us, let's say happy, happy, happy.
Ну що, hello! Я думаю, що ви довго чекали на цей відос, тому що саме сьогодні я розкажу, як я вперше спробував наркотики. Ваш улюблений психолог, неформал, адиктолог. Погнали. Тут буде маленька ще предісторія, тому що треба ж це все в контексті розповідати. Ось. А почати хочу з того, що в мене ніколи не було залежності. Це дійсно факт. Бо давайте так, я не підпадав ніколи під діагностичні критерії розладу саме, да, от залежного, тобто drug use disorder, да, тобто не було в мене тяги, я не зривався, типу, я пробував отак. Тобто не вживав, а пробував. Це так, щоб прояснити, тому що багато питань про те, що, боже, ти там був залежний. Ні, не був я залежний, типу, да, але я міг пробувати, коли хотілося мені, типу, да, ось. А потім, коли перехотілося, я перестав це робити вже багато років. Ось. Ну, і, звісно, до 8 класу, це до 14-го року, я жив на Донбасі. І я був дуже спокійний, дуже тихий, я був нефемінний, я не виглядав так. А в мене вперше прорізався в класі голос такий грубий, чоловічий, у мене вперше вирос такий кадик великий, ну, не вирос, а проявився, да, такий прям. Ось. Але я був ніжний такий, да, типу, і ну, зі мною не особо дружили, якщо чесно. І я любив читати енциклопедії, я був тупо дуже розумний, я зараз дуже розумний. Да, я їздив на всі олімпіади, вигравав їх міські, типу, їздив там потім на обласні по хімії. От звідти в мене любов по хімії. Ба більше, одного разу я дуже любив робити експерименти на балконі, і мені на голову під час експерименту з брилянтовим зеленим, тобто зеленкою, мені пробірка впала на голову, на моє темне волосся і пофарбувала його в зелений. У мене отут все було зелене. І, типу, я приходжу в школу, я зелений був, типу, це так в перший раз в 8 класі в мене <laughs> було фарбоване волосся. Це дуже смішно. І тоді вчителі, типу, сказали, що я справжній хімік. І через там 4 дні я поїхав на обласну олімпіаду по хімії, яку завалив, до речі, але то інша історія. Але це було так забавно, тому що я приїжджаю і, типу, такий, ете всі, і такий настоящий практик. Я чесно не пам'ятаю, що я тоді мішав, що брилянтовий зелений льох на мій темний волос таким ярким этим. Ось, але він там ще, походу, там було щось, що освітлило ще при цьому, да? Я вже не пам'ятаю, щось був якийсь компонент. Не перекись, якщо що. Ось, да, і тобто у мене була така дуже, ну, Дитинство це окремо, да, мене любили, все було ок, але от в комунікації я був такий ніжний, тюфяком, да, називали. Але при цьому я був лідером, і до мене прислухалися. Тобто не було такого, щоб мене там били, булили. Ні, типу, могли там щось підсміятися. Ось, але завжди враховували, що, типу, ну, чел как бы умный, да, і чел такой лідерський, как бы, він може порішати. І я, типу, так собі, да, вигризав хоч якийсь авторитет, щоб мене там ніхто не трогав, да. Ну, дівчата зі мною ще спілкувалися, я думаю, це зрозуміло. Всі хлопчики геї в пострадянському просторі через це пройшли. Да, і я подавляв дуже, мені дуже хотілося спілкуватися, і це було важко, і трапляється війна на Донбасі, 13-14 рік, ми переїздимо. Я потрапляю в Харкові в жовтні в новий клас. Я був дуже зажатий, я думаю, це зрозуміло після всього, там, ну, типу, втратити домівку, все це, типу, тиснуло. Вчителі дуже тиснули, бо вони розпитували, що там у тебе на Донбасі, як оце все, і мені це не подобалось. І перше, знаєте, як пройшов мій перший день в новому класі, мені запропонували бояришник з колою в 9 класі в Харкові і апрафен, таренчик, короче. Тарен — це з радянської аптечки така штука, типа, яка дає дуже важкі і тривалі галюцинаторні переживання, які ти не відділяєш від реальності. Да? Я, слава Богу, відказався. Ну ви вже розумієте, в який контекст я потрапив в Харкові. Да? Бо мій перший день в 9 класі мені <laughs> запропонували навіть не фен, а прямо вже такого по харду, типа тарен. Да? Ось. І я тоді ні, тому що я відносився до цього категорично. Мені не подобалось палити, курити, употреблять, тю-тю-тю-тю-тю, ні, ні, ні. Але вже в 10 класі починається така справа. Перша психоактивна речовина, яку я спробував, це був нікотин. Я почав курити. Да? Я вперше за довгий час до мене почали ставитися з цікавістю. Я пам'ятаю дівчинку Сашу, Прагнімак. Сашка, привіт. Я їй був дійсно цікавий. Це була дівчинка, якій було 13, яка носила чокери, кольорове волосся, тусила в крутих компашках. І, типу, в неї було, типу, таке клетчатое платье, я помню, червоне, красиве, типу, такі Мартина еще на тот период, которое было, типу, дуже, дуже круто вважалось, как сейчас Нью-Роки. І, типу, все сетчатые такие, типа, скажите мне, колготки, короче, така нефарша вообще. І вона в мені щось розгледіла в звичайному нормісі хлопчику. І їй було зі мною цікаво. І, типу, я зрозумів, що я цікавий, що мій розум, там щось впало, що мій розум цікавий, що Що, типу, я цікавий, що, типу, я, ну, зі мною хочуть спілкуватися, не дивлячись на те, що я люблю енциклопедії і люблю вчитися. І я тоді для себе зрозумів, що в мене почалась бунтівна поведінка, це вже зараз я можу це проаналізувати, бунтівна поведінка, яка б ламала стереотип про те, що розумна людина повинна виглядати і бути умовно, як, да, типу там, стереотипний вчений, да, в сірому светрі, в окулярах, такий пасивний, флегматичний, який не цікавиться, не ходить на тусовки. Ні, мені хотілося доказувати те, що я можу бути отаким, і, типу, бути крутим, і в мене може бути все ок з оцінками. І в мене так і було. Да, тому що я спробував курити, це було ужасно, це було зимою. Сашка повела мене, типу, дала LM Loft восьмерку. І, типу, ми стояли возле падіка, поки всі... Ми вийшли прибирати сніг на вулицю, і в цей час, типу, отошли, да. І я скурив там 2/3 сигарети, я позеленів, я прийшов, мені хотілося блевать, и я такой: никогда больше не буду курить. Вот. Ну, потом уже с моей лучшей подружкой Полинкой мы начали курить, да, это были, о, господи, Кольц и Марвелс, где в пахучке тоже ловили, типа, ну, типа, условно бледного, да, сознанку, то, що тяжкі це були сіги, це сигарілли були, да, там такі восьмерка, десятка, і, да, типу, ось. Це було так цікаво дуже насправді, і мені завжди хотілося доказувати, да, типу, і мені вдавалося, то, що в мене середній бал атестату 11,3 або 2, що таке, типу, уявіть, майже 12. Тобто, наскільки... І я реально вчився, я реально їздив на олімпіади, я реально їздив на турніри по журналістиці, я був настільки активним, що, в принципі, мене потім вбило, згубило, і я втрапив в депресію, але це теж інша історія. Далі я спробував алкоголь. Після 10-го, до речі, класу я спробував алкоголь, почав вже прибухувати конкретно. І це вже в мене з'явилася свобода. Свобода, і в мене почалась криза ідентичності підліткова, почалась важка комунікація з мамою, да, це логічно, це окей. Я був важким підлітком, типу, важким, типу, саме в родинному плані, в мене були конфлікти, я, типу, так уходив в отрицання, мені дуже прикро, що мамі прийшлося через це пройти, і я дуже щасливий, що вона мене навчила тому, що вона мене навчила. Саме завдяки мамі і історії з наркотиками я зараз зберігаю тайни інших, і я розумію, у мене є, типу, ця фраза мамина, що, типу, довіру дуже легко втратити і дуже важко заробити кров'ю і потом. І це мене назавжди вкарбувалося, і я досі, якщо мені щось хтось скаже, я під дулом автомата не розкажу ніколи секрет якийсь, бо для мене це важливо, да? Ось, і це завдяки мамі. Ось, і далі що відбувається? Я пам'ятаю, це було літо, і Це була районна, типа, компашка, така, типа, крутая, бо у мене такий район був, знаєте, школа, которая 146-я, все, любого наркомана спроси, с какой ты школы, тебе бы сказали, типа, со 146-й. Ось, і, типу, круті ребята були, нічого не спорю, але вони, типу, банчили, типу, любили похапати. Ось, це був 10 клас. Ми тусили, типу, я, там моя краща подруга, мій друг тоді кращий, Ігор, типу. І ми, типу, сидим, сидим, і мені, типу, пропонують: хочеш, типу, травки? І я кажу, типу, ну окей, хочу, типу, погнали. И меня, короче, заводят в падик на третий какой-то там этаж и насыпают, типа, траву, и в сухой, типа, ну, тобто не водник, а на сухой мне, типа, делают. Это по факту сжата, якщо простими дуже словами, сжата пластикова полулитровая, типу 0,5 там, тара з-под колы, в которую делается этот тоже колпак. Ну, короче, не буду вам еще процессы рассказывать. Ось, і, типу, меня напаливают, <laughs> и мне говорят, типу, що, типу, ти ж вдихни і, по-моєму, 20 секунд тримай в легенях. Ну, типу, по-правильному курить, 20 секунд тримай в легенях. Я ж... И в этот момент выходит чувак, такой большой, с квартиры, лысый, с мусором. Все эти крутые типы, которые банчат, просто убегают в страхе вниз, <laughs> просто бросают меня с этой штукой, с этим сухим. Я держу в себе, прикиньте, выходит на тебя чувак, и я там уже не 20, а все 50 тримаю всередині цю тягу, і я просто на нього видихаю, тому що я вже не спроможен тримати, у мене вже темніє в очах, я просто... Чел стоит, честно, в шоке. Он не понимает, что происходит. Ну, типу, come on. Он просто в таком приписюнило меня, его, нас. <laughs> И я просто беру этот сухой, говорю: вибачте, гарного вечора. І спускаюсь вниз. А чуваки в шоке, типа, говорят, что произошло, типа. И я такой, типа, рассказываю эту историю, короче. И... <laughs> Господи. И мне тогда было просто весело. Ну, типа, вот тогда перший раз дійсно мені було просто там 30 хвилин весело, потому что я там, типа, перший раз затянулся, типа, это была такая, я не скажу, это не было что-то жесткое, типа, слава богу, не был спайс какой-то. І, типу, було ок, типу. Ну, ребята, насправді, були, не подставили би, да, как бы вони такі були адекватні. Слава богу, типу. Там царство небесне одному вже на війні помер. Влад. Цікавий був хлопець. Ось, і якось так, да, але це не спричинило мого тоді вживання, да.
Вживати направо і наліво. Я от спробував, і я просто продовжив бухати, як підліток, да, типу. І до легких вже таких н*ркотиків саме, да, бо це трава, це трава, а вже таких легких прям н*ркотиків я прийшов гораздо довше вже після таких шкільних якихось, ну, ладно, вру. Але да, і вже гораздо пізніше, да. Але в мене це завжди було пов'язано з інтересом. Тобто в мене не було, тому в мене не було залежної поведінки, бо я не закривав щось вживанням. Да. Да, це був бунт підлітковий, я розумію, чому так траплялося, теорія соціального научіння, тобто тут різні можна концепції підкладати, але в мене не було такого, що я дійсно став залежним, ну, у мене було цікавість, типу, о, ну спробував все, ну, типу, окей, поняв, як це. Ось, і там, да, там колись, ну окей, типу, вайбанути, ну, типу, таке. Але зараз вже розуміючи з дорослого до 25-річного віку, типу, чому я й кажу, що краще не пробувати н*ркотики, бо, ну сказати, що це якийсь вау-досвід, ну, типу, ні. Ну, типу, розширити свою свідомість я можу іншими методами, да. Да, іноді я можу, типу, що в мене там є бажання там відчути якийсь кайф, типу, але вже це пов'язано з іншими тенденціями, з моїм розладом, з моєю імпульсивністю. А ось якщо просто розбиратися з тим, що, ну, не треба, в підлітковому віку, будь ласка, не треба. Бо зараз, розуміючи всі ці нюанси, я розумію, що це дійсно пошатнуло мою психіку, це дало більше депресивних якихось тенденцій, розвитку моїх всяких психічних розладів, мого обсесивно-компульсивного розладу. І це був бунт, але я зараз розумію, що бунтувати можна по-іншому. І що для того, щоб бути розумним, крутим, ексцентричним, ризикованим панком, не треба бухати, не треба пити, не треба курити. Що це, типу, не маркер, це не маркер твоєї якоїсь особливості, маркер твоєї хоробрості, маркер твоєї яскравості, це не маркер твого бажання бути в центрі уваги, це не маркер популярності. Тобто все це, да, це є частиною образу, звичайно. І я ні в коєму разі не засуджую, хто це робить, бо я працюю адиктологом, і я з цими людьми працюю, да. І я розділяю поняття усвідомлене вживання і залежність як адиктолог. Тобто, да, але я просто чітко розумію, що це не маркер всього цього. Тобто, якщо ви починаєте це робити виключно для того, щоб там стати крутим, вписатися або це єдиний спосіб дати вам якусь там спробу жити, то ні, типу, то ні. Тоді ви потрапите в залежність, да. Бо потрапите, да. Якось так. І тому я ніколи не раджу. Коли мене питають, типу, ти би спробував, я кажу, ні, типу, або ти радиш спробувати, ні, типу. Я не отрицаю того, що, типу, багато мого досвіду було прикольним, класним, і він мені щось дав, типу. Я не отрицаю майбутній психотерапевтичний, так би мовити, да, боже, психотерапевтичний потенціал психоактивних речовин, я його теж не заперечую, да, але, типу, ну, якщо мене спитають, чи треба, не треба, типу, якось так. Я хочу, щоб ви чітко це усвідомлювали. Тому, да. Добре, я думаю, що я все сказав, що хотів. Щиро вам дякую за те, що мене слухаєте. Я думаю, це було цікаво. Ось, можливо, я цю рубрику Vibe Talk, типу, буду продовжувати теж розповідати про якісь свої тріпи, про все ж таки, щоб це було научінням вашим. Ось, бо, да, було дуже багато речей, які мене десь зламали з речовин, а десь привели до не дуже бажаних наслідків. Да. Тому я не та людина, яка буде вам розказувати, що це суто плохо або суто хорошо. Це так, як воно є. І не добре, і не хорошо. Все залежить від випадку, від людей і від всього. Ну, типу, якось так. Добре, я вам щиро дякую. Мяу.